Дніпрянин Дмитро Грунський протягнув на тросі, прикріпленому до шиї, вагон метрополітену вагою 32,5 тонни. Спортсмен каже, що до подвійного рекорду почав готуватися ще рік тому, але завоювати титул раніше завадила війна.
Гіннес підтвердив нашу заявку і назначив офіційну спробу цього рекорду на 24 лютого. Ви самі знаєте, що трапилося 24 лютого. Я вранці прокидаюся від вибухів, і перша моя, напевне, думка: мені ж сьогодні реєструвати Гіннес. Але Гіннес пішов нам на зустріч.
Комітет Гіннеса пішов на зустріч та погодився відтермінувати цю спробу. Спортсмен каже, складність була в тому, що раніше тренування відбувалися за допомогою опори, але представники Гіннеса сказали, що тільки трос на шиї та засіб, який він буксує.
Якщо з тросом у мене вдавалося, з канатом з додатковою опорою мені вдавалося подолати відстані в 20 метрів, то тут встановлена мінімальна дистанція Гіннесом 5 метрів здавалася мені доволі складною.
Втім, не дивлячись на складнощі, спортсмену вдалося встановити подвійний рекорд.
Новое достижение Украины. 32 тонны с половиной. 11 метров 55 сантиметров. Ура! И впервые, то, что не происходило в Украине больше 10 лет, мы готовы сейчас же подтвердить это достижение, мировой уровень этого достижения дипломом Гиннесса. Еще раз ура!
Підтримати Дмитра приїхав його кумир, заслужений майстер спорту України, дворазовий володар титулу «Найсильніша людина світу» та почесний президент Федерації стронгмену України Василь Вірастюк.
Коли Дмитро ще був підлітком, мабуть, він пам'ятає здійснення того рекорду, який мені вдався у місті Львові. Я також тоді претендував на встановлення рекорду книги рекордів Гіннеса. Ми намагалися зібрати всю інформацію, відіслати документи, але щось там не вийшло, тому мій рекорд на даний момент є національним рекордом. І такого диплому у мене немає, тому я тобі по-хорошому заздрю сьогодні. Ще раз тебе вітаю.
Крім цього, у такий спосіб хлопець вирішив підтримати наших військових та наразі збирає кошти для ЗСУ на фліски, зимові куртки, теплі шкарпетки, буржуйки тощо. Подвійний рекордсмен Дмитро Грунський також закликав всіх українців допомагати нашим захисникам та донатити на потреби ЗСУ. Ангеліна Машинцева, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
Мотивуємо всіх людей, всіх, хто нас.